Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. І ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як не дати задню на шляху до здійснення цілей. Ця тема, вона така дуже актуальна, тому що я дуже люблю людей, люблю спілкуватись з людьми. І коли спілкуюсь з людьми, в них часто виникає питання, чому я не роблю важливих речей? Чому я не роблю щось важливе для себе, для своїх цілей? І дійсно, особливо, коли ввечері аналізуємо день, а що ж ми сьогодні зробили, виникає питання, а що ж ми сьогодні зробили? Ми зробили дуже багато справ, але ніяка справа не веде нас до цілей. Це ми собі так думаємо. І тут в мене виникає питання до таких людей. А ціль є? Якщо дійсно є ціль, і вона не просто думка собі в голові, що потрібно зробити її, а вона записана на папері, до неї дописані деталі, що в деталях, який я бачу кінцевий результат в деталях, що я дійсно хочу, написано в таких деталях, з таким емоційним наповненням, що читаючи ці деталі, читаючи, наскільки емоційно наповнена ваша ціль, її хочеться тоді робити. І саме основне, що в цілі має бути, мають бути дійсно деталі, розписані до дрібничках. Дійсно, ціль має бути записана. І саме основне, що в цілі має бути, це кінцевий термін. Це до якого числа я маю отримати бажане. Обов'язково необхідно прив'язувати ціль до дати, тому що якщо ціль не прив'язана до дати, і тим більше вона ще й не записана, то це просто мрія. Тому дуже важливо прив'язувати ціль до дати і ставити собі конкретні цілі. Другим кроком, що буде, звісно ж, план дій. План дій також необхідно розписувати і вимірювати його результатом. Який має бути результат від кожної вашої дії. Тобто дія має бути зроблена і який має бути результат. Обов'язково необхідно записувати результатом, тому що ми тільки можемо побачити і оцінити результат. Або результат є, або результату немає. Тому дуже важливо всю увагу в плані дій звертати на результат.
Далі, що необхідно для досягнення наших цілей, можна звернутися також, коли у нас вже є записана ціль в деталях, коли ми маємо вже чіткий термін, до якого числа у нас має бути ціль, коли у нас вже є план, і план записаний результатом, до якого числа має бути виконаний кожний результат, який ми хочемо. І наступним кроком буде виконувати самі дії. Але як тут не дати задню? Як тут зробити так, щоб дійсно дії були виконані, щоб все виконувалося в певний термін? І тут кожна людина собі вибирає шлях по-своєму. Якщо людина, до прикладу, дисциплінована, вона може контролювати свої кроки, вона може дивитися, чесно відповідати собі на питання, а що я сьогодні зробила в напрямку своєї цілі. Вона може весь процес шляху до цілі, вона може контролювати сама. Інколи людям потрібно, щоб їх контролювали зі сторони. Потрібно, щоб вони мали якихось однодумців, мали, до прикладу, можна мати ментора, який буде слідкувати за результатом і який буде давати наганяй, коли щось не виконано вчасно. Це також метод. Всі методи дуже хороші. Якщо людина відповідальна, дисциплінована, може сама, будь ласка. Якщо людині потрібна підтримка сторонніх людей, необхідно знайти таких людей. Або це може бути якась ваша родина, або можуть бути ваші друзі, або може бути просто людина зі сторони, знайти собі ментора, який буде слідкувати, як буде досягатися ця ціль і буде контролювати всі ваші кроки, всі ваші дії, які ведуть вас до цієї цілі. І ще можна теж метод, можна побитися об заклад, можна поспорити з кимось, це теж може бути хороший метод. Всі методи хороші, <clears throat> якщо вони екологічні і якщо вони не шкодять іншим людям. Тому будь-який метод, який не шкодить іншим людям або іншим живим істотам, ці методи в своїх цілях ви можете, для досягнення своїх цілей ви можете використовувати. Далі, що важливо, кожного дня робити аналіз дня. Дуже важливо, а що ж я зробив сьогодні, що я зробив для своєї цілі. Також дуже важливо. І дуже важливо, аналізуючи день, аналізувати його і говорити собі таке чарівне словосполучення. Оце важливо, це саме важливо в досягненні цілей. Саме важливо. Беріть ручку і записуйте. Чарівне словосполучення, яке ви маєте говорити собі по завершенню кожного дня, дивлячись на свої дії, які ви зробили в день, аналізуючи день, ви маєте собі говорити: «Я молодець».
Інакше досягнення цілей не буде. Обов'язково похваліть себе, обов'язково запам'ятайте про це чарівне словосполучення. Говоріть собі «я молодець». І тому у вас буде тоді дійсно, Галина пише, підтримка дуже важлива. Вона дійсно важлива. Людина може підтримати сама себе, людину можуть підтримувати її оточуючі, людина може з кимось побитися об заклад, такий метод підтримки може бути. І ще може бути, що ввечері, аналізуючи день, ви говорите собі «я молодець». Це дуже чарівне словосполучення, і воно дуже допомагає, дійсно допомагає в досягненнях цілей. Вітаю, Оля, дуже приємно. Далі, коли ми аналізуємо свій день і ми бачимо, що у нас щось не вдалося, але ми все рівно молодці. І коли ми бачимо, що у нас щось не вдалося, ми що можемо зробити? Ми можемо запитати собі, а що я хотіла? Дати відповідь. Далі наступне питання задати. А що я отримала? Також дати собі відповідь. І наступне питання собі задати. А як я це отримала? Також собі дати відповідь і задати собі наступне питання. А що я тепер буду робити по-іншому? І тоді у вас вже не буде розчарування, якщо щось не вдалося. А ви напишете собі прямо інструкцію, що ви будете робити в такій ситуації, якщо вона у вас ще виникне, по-іншому. І тому, аналізуючи свій день правильно, зі словами «я молодець» і «я знаю, як працювати над якоюсь помилкою в житті для того, щоб у мене не опускалися руки, а щоб у мене навпаки піднімався настрій і ми йшли досягати наших цілей. І пам'ятайте, кожен ваш маленький крок, навіть маленький крок в напрямку вашої цілі – це вже перемога. Це вже перемога. А в наш час це перемога просто великих масштабів, тому що в таких ситуаціях, як живе Україна, важко, дійсно важко, але ми можемо і ми не здаємось, ми не здаємо назад, ми тільки вперед. Так, Галинка, я ввечері себе запитую, чому я сьогодні молодець, таким чином підтримую день. Дійсно, теж гарне питання, чому я сьогодні молодець? Я молодець, але ж чому я сьогодні молодець? Дуже гарний метод також. Дякую, Галинка. Дякую. І тому сьогодні, як завжди, наші рекомендації нашим слухачам. Пишемо список завдань обов'язково, ставимо до кожного завдання, ставимо час, підраховуємо цей час, чи поміщаємось ми в 24 години.
Не забуваємо про форс-мажори, вони бувають і вони інколи стаються, але ми до них завжди, ми до них готові, ми підготувалися до тих форс-мажорів. І тому дуже важливо, дуже важливо намалювати собі ще маршрут дня, коли яке завдання протягом дня ви будете виконувати. І йти тільки вперед виконувати завдання. Ввечері обов'язково проаналізувати день, сказати собі чарівне словосполучення «Я молодець». Якщо не допомагає, дійсно сталися якісь помилки протягом дня, щось розчаровує, обов'язково проаналізувати собі, що я хотіла, що я отримала, як я це отримала і що я тепер буду робити по-іншому, обов'язково. І все, і лягати спати, і відпочивати. Сон – це також головне. Я колись своїй учасниці тайм-менеджмент квесту написала, що сон саме... І це єдине завдання, сон – це єдине завдання, яке веде нас до наших всіх, абсолютно всіх цілей. Тому гарного вам дня, досягнення вам ваших цілей і ввечері обов'язково себе похваліть. Обов'язково. Без цього не відбувається магія. Дуже вам дякую. До нових зустрічей!